Вільне поле на Донеччині наразі перебуває під контролем України. Повідомляють про це в 128-му ОГШБР. Нещодавно росіяни поширювали відео, що начебто армія РФ захопила це село і навіть розмахувала там своїм прапором, але радість тривала не дуже довго, вже за кілька хвилин по росіянам прилетів привіт від українських захисників. Не довіряйте рашистським фейкам, завжди перевіряйте інформацію від Генштабу Збройних сил України щодо подій, які відбуваються на фронті. Наші захисники звітують про поточну ситуацію. Ну а щодо ситуації на сході, то там Збройні сили України стримують наступ Росії під Константинополем, про що доповідають вони. На декількох напрямках фронту війська РФ намагаються проривати оборону наших захисників. Воїни ЗСУ відбивають атаки попри чисельну перевагу ворога. Українські війська продовжують стримувати російські штурми на Новопавлівському напрямку. Противник зазнає втрат і не досягає успіху попри спроби прорвати лінію оборони, про що повідомляють саме в ОСУВ Хортиця. Ворог намагається прорвати оборонні укріплення в районах Костянтинополя та Багатиря, що на Новопавлівському напрямку. Там українським оборонцям вдалося відбити 22 атаки окупантів. Також ОСУВ повідомляє про безуспішні атаки ворога на Покровському напрямку. Там вони намагались вийти на позиції в Єлизаветівці, Миролюбівці, Малинівці, Котлиному та низці інших населених пунктів. Підрозділи Сил оборони продовжують стримувати натиск, знищуючи переважаючі сили ворога, повідомляють в ОСУВ. Наступальні ж дії ворога продовжуються і на Торецькому напрямку, де росіяни 13 разів атакували позиції наших військ. На Краматорському ворожі сили здійснили 6 атак в районах Часового Яру, Білої Гори, Курдюмівки та в напрямку Предтечиного. На Сіверському напрямку ЗСУ відбили 4 атаки ворога. На Покровському загалом вдалося відбити 72 штурмові дії, штурмові атаки противника. Ну і на Лиманському сталося 23 боєзіткнення. Агресор намагався просунутися поблизу Ямполівка, Копанок, Новомихайлівки, Зеленої Долини, Лущенкового і також Серебрянки. Сили оборони також просуваються на Курщині. Ну а подробиці із фронту можемо прослухати далі від Олега Жданова, українського військового експерта, який прокоментував події.
Купянское направление тоже боевая активность на минимуме. Было одно боевое столкновение, ну, в эти сутки, в сутки субботы, в эти сутки прошедшие два боевых столкновения. Два раза штурмовали наши позиции. Я вам рассказывал, что на Купянском там рашисты пытались натягивать тросы для переправки хотя бы мотоциклов на правый берег Оскола. Ну, наши войска, наши операторы дронов выяснили, что мотоцикл и троса тонут очень хорошо в реке Оскол, потому как являются сделанными из железа и, соответственно, согласно законам физики, плавучести не имеют.
И ситуация здесь, в принципе, сохраняется такая более-менее стабильная, более-менее контролируемая нашими войсками. Лиманское направление. Здесь враг продолжает держать очень высокую боевую активность. 22 штурма наших позиций. И главные бои идут в районе Торского. Торское, скорее всего, ну, по такому предположению, можно сделать вывод, что оно определено как направление главного удара. Здесь они надеются прорвать оборону с целью дальнейшего продвижения в направлении трассы Харьков-Славянск или Харьков-Краматорск, она же Харьков-Донецк, кстати, эта трасса, для того, чтобы перерезать логистику и начать окружение или большой охват, скажем так, агломерации Славянско-Краматорской жилой агломерации. Но это только планы, потому что все пока сохраняется на местах, и 22 штурма говорят только о очень высокой интенсивности боев и о больших надеждах, которые враг пытается возложить на это оперативное направление. Кстати, Лиманское направление показывает довольно высокую стойкость обороны, ну, если брать вот в сравнении с другими направлениями, где высокая боевая активность, но я имею в виду в соотношении штурмов и захваченной противником территории. Сиверское направление 6 штурмов наших позиций, Краматорское направление 9 штурмов наших позиций. Основной упор на сиверском направлении враг делал на Белогоровку, а на Краматорском направлении основной упор был, конечно же, на Часов Яр. Пока нету сведений о том, что там есть какие-либо изменения в линии фронта. Торецкое направление. Тут немного сбавил обороты противник, 11 штурмов наших позиций, и уже даже больше сконцентрировался опять на Торецке и на его окраинах, на северных и на южных окраинах Торецка. То есть южный фланг, пока что там боевые столкновения более-менее стихли, хотя я не скажу, что было без штурмов и без атак на наши позиции. Тоже сведений пока нет по торецкому направлению, и, скорее всего, там ситуация может оставаться без изменений. Покровское направление остается активным, и враг повышает здесь боевую активность. 65 штурмов наших позиций по всей линии фронта. Активный поиск слабых мест нашей обороне. Конечно же, самые это активные участки, где атакует враг, это Александрополь, это Любимовка, там, где они имели в пятницу, в сутки пятницы имели частичный успех. Они теперь Елизаветовка, они пытаются создать угрозу окружения наших войск в районе Елизаветовки с целью дальнейшего вытеснения наших войск и продвижения в сторону Мирнограда, выход на трассу и продвижение в сторону Мирнограда. Потому что в Малиновке они закрепились, и там идут в районе Малиновки ведутся ожесточенные бои, они пытаются продвигаться по господствующим высотам, по гряде в районе Малиновки. Ну и, соответственно, продвигаясь в Миролюбовке, пытаются закольцевать вот Елизаветовку, вынуждая нас либо отходить из Елизаветовки, либо планировать и наносить фланговые удары либо и в районе Миролюбовки, и в районе Малиновки.
Дорогі глядачі, рекомендуємо вам підписатися на YouTube-платформу Олега Жданова. Посилання на нього можете знайти безпосередньо під нашим етером зараз, ну або ж самостійно знайти у пошуковому, скажімо так, стрічці на YouTube-платформі Олег Жданов, і безпосередньо ви перейдете на сторінку українського військового експерта. Далі поговоримо з вами, якраз перейдемо до тих подій, які відбуваються зараз на міжнародній арені. Бачимо, як лідер нашої держави старається відстоювати, по-перше, наші, скажімо так, ті прохання, які необхідні кожному українцю та українці, те, що безпосередньо відбувається на фронті, ну і, звісно, про ту угоду щодо 30-денного припинення вогню, про яке вже заздалегідь ми з вами розуміємо, що, мабуть, більше місяця тому обговорювалося між американською делегацією, європейською і безпосередньо українською. Ми прийшли після останньої зустрічі, включно коаліції охочих, яка приїжджала до Києва, до такого висновку, що, звісно ж, Російська Федерація затягує війну і намагається диктувати свої наративи. І от насамперед Володимир Зеленський звернувся до Трампа з ініціативою укласти договір про зону вільної торгівлі між обома країнами. У листі Трампу Зеленський також порушив питання розширення співпраці в оборонно-промисловій сфері. Пропозиція торгівлі між Україною і США виглядає наступним чином. Так от, заступник міністрки економіки та торговий представник України Тарас Качка повідомив, що ідея укладання торгівельної угоди стане наступним кроком у переговорах між Києвом та Вашингтоном. А про це, зокрема, повідомляють у виданні «Інтерфакс Україна». Попри те, що США не є головним торговим партнером України, Київ зацікавлений у такій домовленості.
Але нас цікавлять угоди про вільну торгівлю з усіма країнами G7. Тобто в нас є з Британією, пробачте, з Канадою, з Європейським Союзом. Нам потрібні ще Сполучені Штати Америки та Японія. Український торговий представник Тарас Качка припускає, що США можуть проявити інтерес до укладення угоди про торгівлю вільну, але наголошує, про передчасні висновки говорити зарано. За його словами, створення американсько-українського інвестиційного фонду в межах нещодавньої угоди про стратегічні копалини може стати підґрунтям саме для такого кроку. Побачимо, як воно буде, але ми знаємо, що Трамп дійсно хороший бізнесмен, і тому якщо такі питання виникають, якщо дійсно <clears throat> вдасться побудувати ось таку от тісну співпрацю з американським народом, це буде просто прекрасно. Ну а тепер те, що анонсувала вам на початку етеру, про те, як Трамп заявив, що вже розглядає можливість збільшення постачання зброї нашій державі. За словами американського президента, Сполучені Штати Америки не відступають від участі у переговорах, хоча дипломатичний процес ускладнюється великим его обох сторін. "Це не моя війна, як завжди казав Трамп, я просто намагаюся допомогти". Трамп також згадав і про власну червону лінію, проте відмовився розкривати насамперед її зміст. Так от Трамп заявив, що розглядає можливість збільшення постачання зброї Україні. Водночас він наголосив, що досі вірить у мирне врегулювання війни. Про це повідомляється на CNN і Clash Report. Президент США Дональд Трамп заявив, що не виключає варіант із нарощуванням військової допомоги українцям. Водночас він підкреслив, що все ще вірить у можливість мирного врегулювання війни з Російською Федерацією. Політик підкреслив, що США не відступають від участі в переговорах між Росією та Україною. Він також зазначив, що має власну червону лінію у цих перемовинах, проте не уточнив її конкретного контексту. "У мене в голові є червона лінія. Коли я перестану тиснути на Росію та Україну, але я не скажу, що це за червона лінія", заявив Трамп. Американський лідер визнав, що дипломатичний процес просувається непросто. За його словами, переговори ускладнюють дуже велике его з обох боків. Варто зазначити, що це буде перший продаж зброї, яку схвалила адміністрація Трампа для України. І тут дійсно, знаєте, варто наголосити такі великі знаки оклику, тому що та допомога, яка зараз надходить до сих пір нашій державі, це ще допомога, яку започаткував, яку підписав, яку декларував Байден, екс-президент Сполучених Штатів Америки.